Привіт! Хотіла показати вам, як відбувається у нас схема роботи. Ви надсилаєте мені замовлення, це може бути або технічний рисунок, або ескіз, або фотографії в різних ракурсах. Ми обговорюємо нюанси, я роблю лекала. Потім ці лекала і САПР я завантажую в 3D-програму і роблю примірку. Ми тут обдивляємося в базовому розмірі, що подобається, що не подобається, форми деталей, обговорюємо, що можливо змінити, додати і так далі. Можна подивитися прозорий вигляд. Ну, тобто всі свої зауваження ви мені говорите. Я можу, можливо, або фотографії вам надсилаю, або, верніше, скріни, або можу відео записувати, або в онлайн режимі ми це все можемо обговорити. Крім того, можна подивитися, як це буде виглядати. Ну, якщо є такий запрос, та ми ж обговорюємо з вами розмірну сітку, тобто всі деталі. І якщо потрібно подивитися, як це все буде виглядати, ну, наприклад, у великому розмірі. Ось на великому розмірі ми можемо подивитися, як працює ця сорочка, чи подобається градація. Ну, тобто можемо врахувати побажання чи якісь зміни ще до першого розкрою. Крім того, можна подивитися, ось, наприклад, штани S і М поруч. Ну і подивитися, як вони виглядають в різних розмірах на фігурах різних розмірів. Ну, ось так само верх, наприклад, можемо капюшон подивитися, форму, влаштовує, не влаштовує. Тобто ми можемо врахувати зауваження і побажання клієнта ще до першої примірки. І вже після того, як ви чи клієнт висловив свої побажання і зауваження, вношу зміни в лекала і, ну, можливо, роблю візуалізацію, якщо є в цьому потреба, можливо, ні. І тоді висилаю вам комплект лекал базового розміру.